Є пряма трансляція, так? я хочу глянути прямо в камеру. Я знаю, що ці кровопивці дивляться, телебачення, стежать за нами. От я хочу, глядачу в очі Януковичу, я хочу йому сказати, Янукович, ти закінчиш як кадафі. Отака тебе чекає доля. Кожного, хто воює з українським народом. Я правду кажу. Ось тобі відповідь майдану. І ти можеш мене арештовати, ти можеш в мене стріляти, ти можеш давати команди бандитам викрадати мою сім'ю, але ти не можеш убити козацького духу, ти не можеш убити українського народу. І я звертаюсь до Януковича. Або ти паразит припиниш убивати людей. Або така доля чекає тебе. це. диктатор.